Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас жовтень місяць на дворі. Акції і покупка рослин продовжується. Зараз гарний період. Якраз, на жаль, на, у нас другий день дощ ішов і зараз іде, так що будемо знімати, ну, на веранді, щоб не намокнути. З дощом літом не дуже повезло, а зараз якраз час, що укривати, трошки обрізати та прибирати, і другий день не можемо вийти. Ну, це таке, лиричне відступлення. Хочу вам показати, у мене, мабуть, за весь час, що я займаюся рослинами, ділянкою і блогерством, мабуть, це сама маленька посилочка, яку я отримала. То зазвичай отакі коробки, тяжолі, великі, з горщиками і все остальне. Отримала вчора вже ввечері, не стала вже розпечатувати, тому будемо зараз з вами разом це дивитися. Замовила на Фейсбуці, є жіночка, яка мені сподобалася, вона виставила. Ніколи не працюю по предоплаті, тільки по полученню. Але подивилася в неї на сторінки. Сторінка викликала довіру, тому гроші перерахувала, сумнівів не було. Людина дійсно займається квіткарством. І вам раджу, що коли ви замовляєте в групах десь у людей, не полінуйтеся пройтися по сторінці, подивитися, дійсно людина займається, чи це фейкова сторінка, і вона, ну, щоб потім ваші гроші не прийшлося повертати. Ось така у нас красуня. Зараз. Посилочка сама по собі дуже важка. Так, замовила, мені дуже сподобалося андропогон. Дуже гарно ну, виглядає, це трави. По дві штучки замовляла. Замовила Осока Шенандона, по-моєму, і... Ні, просо. Просо. І дві осоки, теж квіт, таке квітуче, яскраве листочки і колосочки. А ось це подаруночок пані Ірина мені надіслала. Я так розумію, це з розряду молочай, як ми його називаємо. Хтось називає Цвітна капуста, капуста, в общем, квітнуть такими, теж є рожевими, є е, отакими, мабуть, буряковими, вишньовими, в общем, різні є, навіть варієгатні сорта появилися. Так що є з чого вибрати. Так, зараз трошки пісочок. Пані Ірина нам замотала все. Ага, так, так, так. Е- листочки. От мені що сподобалося, звичайно, що е, має три відтінки, ну, чотири відтінку. Тут і коричневий, і зелений, і жовтий. Бачите, зараз якраз трави окрас е, проявляють свій восени. Замотано, тряпочка волога, мокреньке все. Так, зараз подивимося. Коренева, бачите, такі зазвичай в горшочках приходить, тоді невдобно вам показувати. А тут все швиденько і все. Зараз я трошки вам ближче наближу камеру, щоб було не мене видно, а рослини. Зараз, хвилинку. Ось, значить, трошки вам збільшила, щоб видно було, що як прийшло. Так, ось подаруночок виглядає. Ось так. Дуже гарно. Дуже такий, хоч і маленький, ну він швиденько розростається. Тепер у нас, дивіться, значить, по кучкам, що у нас вийшло. Ось це гарного кольору, той, що має декілька відтінків. Ось бачите, таких і вишневий, і рожевий, і тут і зелений, ну всякі. Це у нас андропогон. Кому цікаво, погугліть, дуже гарненько виглядає на вітру. Ось це більш таке коричнювате. Це в нас іде осока Буханана. Така гарна, у неї кінчики, зараз покажу, кінчики більш закручені такі. І вона більше золотисто-шоколадна, ось така виходить. А це в нас виходить, оце ж Просо Шенандо. Ось воно вже на кінці з отакими, бачите, гарними І також воно має, ну, на мій погляд, звичайно, теж декілька таких е, кольорів. Коренева, бачите, добре видно, гарненько. Коренева добра. За той час, що знімали відео, нарешті у нас закінчився дощ. Так що зараз попросю донечку, вона мені буде, я буду, як то кажуть, керувати, а і тикати пальчиком, а вона мені допомагає висаджувати рослинки. Їй також подобається під руководством мами займатися садівництвом. Ось така у нас сьогодні посилочка від пані Ірини. Так що, якщо ви щось знаходите в Фейсбуці або в інтернеті, не полінуйтеся, добре подивіться сторінку людини, яка продає. Та людина, яка займається квітами, у неї завжди все на сторінці є. Ну, взагалі раджуся після оплатою користуватися. Передоплата – це дуже вже, якщо ви вже впевнені в людині, знайомі неодноразово у вас замовляли, тоді можна і замовляти передоплатою. Або людина має вже свій трошечки розсадник, вона відома. Так що цей. А так, то я користуюся завжди в посилочках після оплатою для того, щоб бути спокійна, що не ошукана буду. Ось така гарна, ну, я вважаю, це дуже гарна така посилка. Щось по сто гривень, щось по вісімдесят і подаруночок. Так що сума виходить невеличка, а на наступний рік у вас вже буде дуже гарний садочок з травами, який буде на вітру розвиватися. Так що дякую дуже за перегляд і можу сказати, до наступного розпакування.